Отримали ще одну посилочку. Давайте дивитись разом зі мною, що нам прийшло. Так. Обережно відкриваємо. Мені здається, що нам прийшли штани. Так, і жилетки. Вау, я вже бачу дуже гарну фурнітуру. Така джинсова тканина. Так, це будуть ось такі жилеточки. Вони будуть в великих розмірах. Показую вам ближче: фурнітура срібна, дуже красива. Літній костюм в смужку. Мені здається, це буде. І зараз знайду, покажу вам штани, що це буде за модель.